Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже класний варіант. Ось такий Mercedes ML, це 2013 рік. Даний автомобіль був куплений офіційно у нас в салоні в Україні. Це є 250, 2.2 дизель, в дуже гарному перламутровому білому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, хороша гума. Він повністю весь в рідній фарбі, має отаку незначну потертість на задньому бампері та отут така прим'ятість на кришці. А так все решта в рідній фарбі. Екологія BlueTEC є. Багажничок все як має бути. Чистенький, гарненький. Повністю весь комплект присутній. З цієї сторони також виглядає без жодних зауважень, все гарненько. Ось така гарна гума. По салончику приємний такий кавовий коричневий салон, роздільна панорама, сидіння в гарному стані хорошому. Також присутнє ось таке дерево. Ну, автомобіль преміум класу. Даний автомобіль весь обслуговувався у нас на Mercedes сервісі. Переднє сидіння також без зауважень, з електрорегулюванням. Гарна ось така панель приладів. Зараз зробимо запуск, то більш детально розкажу по комплектації. Тут також маємо такі потертості, але на свій вік він, можна сказати, в ідеальному стані. Тут спереді ми маємо повний електропакет, також електрорегулювання водійського, датчик світла, круїз-контроль. На даному автомобілі 239 тисяч пробігу. Це для дизеля, можна сказати, ніщо. Мультикермо оздоблене шкірою, в ідеальному стані. На автомобілі їздила жінка, бережно, акуратно. Немає кнопочки, нічого не затерте, все гарно, підрульові перемикачі коробки передач, датчик світла та дощу. Маємо гарну мультимедію. Двигунчик працює ідеально, без жодних зауважень. Рівненько. Екологія вся на місці. Маємо підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Тут маємо таку гарну панель управління мультимедією, вибір режиму їзди. Ось такий гарний автомобіль. І нагадаю, що це офіційна автівка. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!